Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео і готувати разом з нами різні смаколики. От я такі вам покажу, такі в мене лілії є. Отака лілія, отака лілія є. І отут такі тепер квіти ще жовті. Оці, тепер я навіть не знаю, як вони всі називають. От, і зараз ми будемо зривати. І нині ми будемо зривати позичку, червону смородину. Ось дивіться, яка є. Тут є в мене, і ще в мене вон там є отака позичка. І будемо ми її рвати. Дивіться, яка позичка. Цей кущик. І ще я покажу вам вон там далі. Ось така. Ці такі квіточки. Тут у мене тут лілія така, але вона ще не розцвіла, лише почала. Отут гортензія починає. Тут у мене малина є, малина вже є. О, дивіться, вже така. Дивіться, яка малина. І отут ще є у мене такий великий, ось такий кущ червоної смородини. Отут, ось сюди, о, я її, о, ось така, ось такий кущ. Тільки багато. Ми нині будемо рвати і будемо щось готувати. Такі достиглі. Треба її. Ось така. Ось така позичка. Все треба все порвати. Рвати і будемо щось готувати з позички. Так що давайте будемо готувати разом. Ось скільки я назбирала смородини червоної. Зараз позички. Зараз я її файно промию, порозкладаю по слоїках і будемо закривати. Я порозложувала у ці смородину у 10 банок. По такому горніти я даю все. Тепер я ще до кожної банки буду давати по жменці, кільки хочете, кільки маєте малини. У мене от кільки малини є, я кільки буду і давати. Всю малину порозкладаю по банках.
То дуже пахучий получається компот з цього. Дуже пахучий такий. І я за того додаю у кожну банку. Така в мене малина. Отака. Я помила її і буду тут кого давати в кожний слоїк. Да я даю півлітру цукру. Хтось може давати менше, хтось може кільки. Я даю все собі пів літру, отаку півлітру цукру висипаю у кожну каструлю. Висипаю. Тут уже є, тут уже є і тут я висипала. Тепер отут уже кипить. Ось так я висипаю ягоди. Слоїки я не стерилізую. Просто їх мию до чиста і все. Не стерилізую. Кладу сюди таку лишку з ниткою. Як тільки починає, аби кип'ятком обдалися будь-які ягоди, аби кип'ятком обдали отако. Як почне закипати, зразу я збираю і виливаю у банку. От вони починають уже кипіти. І так мене колись навчив мій свекор, і так я постійно закриваю вже дуже багато років. Отак беру всі спочатку ягоди. От, видите, вони вже киплять. Я збираю спочатку ягоди собі. Вони вже обдаті кип'ятком. Ось тако. Хтось може робити інакше. Я не знаю, я так собі роблю, мені так добре. Я так усе закриваю. Всі компоти так закриваю. У мене ніколи нема ні пліснінини і ніколи компоти не стріляють. О. О. Отако я і повну банку набираю. У мене стоїть слоїк з водою 3-літровий окремо. Я собі тримаю, аби зразу, коли я цей слоїк набираю, аби я мала зразу вилити. І так само постійно. Пару хвилин і в мене вже закрито багато слоїків. З цього слоїка, з цієї каструлі я буду збирати. Тут уже починає кипіти у другі каструлі. І я так постійно, як конвеєром, я собі закриваю. І знаю, що то буде безпечно. О. І мені цей метод мені цей до вподоби. Ще в молодості, чуєте, як показав мені свекор, і я так постійно роблю. О.
Накриваю, заливаю слоїк геть до отако повністю закриваю. Чоловік бере і закриває. А сюди я знову, то байка ж тут є трохи води. Сюди я заливаю вже, дивіться, отако неповний слоїк далі. Води і най вже, поки я буду закривати сі, у тім слоїку вже знову. Тут буде закипати, як я додаю цукор і далі так. І так постійно у мене йде як конвеєром. От уже отут почала кипіти. І я вже зараз сюди висипаю ягоди. О, висипаю сюди ягоди, цукор тут уже є. І далі продовжую. І так усі. Води набираю, я собі води набираю, правда, через котел, гарячу зразу, аби мені була гаряча, і я пару хвилин, і в мене вже купа слоїків закритих. І так я далі. Зараз цей слоїк, з цієї каструлі знову я буду слоїк брати. Ось тепер другий слоїк у мене вже починає кипіти. Так само я роблю. Поки я цей закрию, у мене вже там кипить. І так у мене, нім я там закрию, вже тут буде. І так і у мене йде постійно. Я позакриваю. Я думаю, що ви вже зрозуміли, як я роблю. Ви можете собі таким користуватися, можете не користуватися, як собі забажаєте, але я знаю, що у мене все 100% ніколи не забродить, ніколи не скисне, ніколи, ніколи не піддує кришку, пліснінина там не буде. Все, я знаю, що в мене буде 100%. Чудовий буде компот з ароматом малини. Цей дуже, дуже цей компот такий пахучий, позичка і малина. Дуже він файний. Так що рекомендую. О, знаєте, так само тут вибираю лишку, аби не лишити лишку в слоїку.
Під верх отакого аж я набираю. Отак, все. Знову сюди заливаю воду. О. А тепер уже там у мене кипить, і вже буду там робити. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, готуйте українське, смакуйте українське. Ось такий вийшов у нас компот. Він ще гарячий, ще це ну, що зменшиться і буде десь отако. Тут оці ягоди впадуть більше на низ і буде отако. У слоїку отак трошки буде. По оцей поясок лишиться. О, а вони ще поки гарячі. Цей спосіб дуже мені подобається, віддавно я його використовую для будь-яких ягід. Це навчив ще мене, я вже казала, свекор. Для молодих господиньок це буде дуже добре, бо я колись у молодості не знала, як то закривати, як то дуже було важко, то колись стерилізували, робили ці слоїки всі. А свекор підказав, і я дуже багато років вже ним користуюся. Так що раджу і вам ним користуватися, бо прекрасний компот, тим більше позичка з малину, то шикарно підходить одно до дуже неймовірний смак має. Так що будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий виходить, такий компот, такий отакий дуже файний. І на вигляд, і на смак.